Cześć! Сьогодні на вас з вами чекає дуже цікаве відео, я б сказала, і, напевно, корисне для вашого життя і такого, щоб не вляпатися в якусь незрозумілу ситуацію. Є багато, насправді, польських слів, звичайних, на перший погляд, так, які ми використовуємо кожного дня, ну або там через день чи раз на тиждень, так чи інакше використовуємо частіше чи рідше. Ці слова мають подвійне значення. Тобто вони мають звичайне значення і мають сленгове значення, яке абсолютно відрізняється від їхнього початкового. Десь щось схоже емоційно, можливо, залишилося, але можна вляпатися непогано, якщо не в тій ситуації, <laughs> не з тими людьми використати те чи інше слово. Зараз на прикладах буду все пояснювати. Поїхали, буде цікаво. І перше слово – це слово kocur. Kocur польською, в звичайній польській, умовно кажучи, це кіт, так? Самець кота. Тобто кіт – хлопчик, кіт він. Так, і в принципі нічого такого в тому слові немає. Наприклад, хтось може сказати: «Mój kocur codziennie przychodzi rano do mnie na śniadanie». Мій кіт щоранку приходить до мене на сніданок, тобто снідає зі мною. Ми уточнюємо, що той кіт то хлопчик, не дівчинка, бо може у вас ще є дівчинка кіт, а то є хлопчик. Тобто звичайне значення слова. Сленгове значення цього слова означає дуже круту людину, тобто нічого негативного, тільки самий позитив. Людина, яка дуже крута, якась крута в якійсь своїй справі, чи не знаю, в принципі крута. Часто так говорять про хлопця, рідше про дівчину, але теж може бути, які дуже подобаються. Наприклад, можемо сказати: ten piłkarz to prawdziwy kocur, strzelił 3 gole w jednym meczu. Так, цей футболіст справжній крутий хлопець, <laughs> справжній кіт-самець, справжній крутий хлопець, так, забив 3 голи в одному матчі. Тобто теж kocur – це якась крута людина в якійсь крутій ситуації чи в якійсь своїй справі. Zioło. Zioło польською – це трава, і в принципі в українській мові ми теж маємо подвійне значення цього слова, тому що це будь-яка трава, будь-яка рослина, найчастіше піде мова про якісь приправи чи трави для чаю, так, звичайного чаю. Наприклад, можемо сказати: в ogrodzie mam dużo ziół, таких як базилія і тим'яник. Так, я в своєму садочку маю багато трав, таких як базилік чи тим'ян. Але теж слово zioło означає марихуану, тобто непросте зіллячко вже. Наприклад, ми почуємо, що słyszałem, że niektórzy palą zioło dla relaksu. Перекладемо як я чув, що деякі люди палять, курять траву чи марихуану, власне, для релаксу. Тобто мусимо от тут розбиратися, про яку траву йде мова. В українській мові абсолютно маємо схожу ситуацію, тому я думаю, що для нас якимось сюрпризом це не буде. Морда.
Морда, так само як в українській, так само і в польській мові, означає обличчя тварини, умовно кажучи, так? Тобто, ну, мордочка песика, мордочка котика, обличчя тварини. Наприклад, mój pies ma zabawną mordę, wygląda tak, jakby się uśmiechał. Так, мій собака має таку смішну мордочку, він завжди виглядає так, наче би він посміхався. Є такі собачки, правда? Теж морда, так само ми звикли вже до цього і в українській мові, може означати обличчя людини, не тільки тварини, там вмий мордочку, так, десь там я чула в дитинстві від тата чи від мами, в сенсі личко, так? Але також в польській морда використовується як звертання. Наприклад, можемо сказати, почути «Siema mordo». «Siema mordo» означає «привіт, чувак». Морда в значенні звертання до якогось доброго приятеля, доброго друга і так далі. Або просто звертання не в такій позитивній ситуації, наприклад, daj spokój, mordo, nie przejmuj się tym. Типу, заспокійся, чувак, не переймайся тим, так? Тобто не обов'язково в значенні обличчя, а в значенні просто звертання замість там друже, чувак чи щось на кшталт того. Каса. Каса в звичайному значенні це каса, місце, де ми розплачуємося, так, в супермаркеті, в магазині і так далі. Наприклад, zapłacisz przy kasie, a potem możemy już iść. Заплатиш біля каси, так, а потім вже ми можемо кудись там іти. Але також каса використовується в польській мові в значенні, в принципі, гроші, український аналог буде якісь бабки, капуста, так, щось на кшталт того. Тобто гроші в буквальному їх значенні. Наприклад, muszę znaleźć dodatkową robotę, bo potrzebuję kasy na wakacje. Мушу знайти додаткову роботу, бо мені потрібна капуста, потрібні бабки на канікули, на відпустку. Так? Тому якось так. Тобто каса – це і каса, і також це гроші в буквальному їх значенні. Ласка. Ласка означає в буквальному значенні якась палка, тростина, так, на яку старші люди найчастіше опираються. Наприклад, dziadek często chodzi z laską, żeby mieć lepszą równowagę. Дідусь часто ходить з тростиною так, щоб мати кращу рівновагу. Це буквальне значення цього слова. Але теж в сленговому варіанті ласка означає привабливу дівчину, так, яка нам подобається зовнішньо. Наприклад, zobacz, jaka laska stoi przy barze. Диви, яка класна дівчина стоїть при барі. Тобто ласка – це також приваблива дівчина. Дуже цікаве слово кутас, і тут можна так непогано вляпатись, тому що кутас в буквальному значенні означає китиця, так? Тобто це китички, які ми маємо десь там на шторах чи якихось прикрасах, китиця. Наприклад, do zasłon w salonie przyczepiono ozdobne kutasy, так? До штор в вітальні причеплені, так, ці китиці, оздобні китиці. Але також кутас дуже часто в польській мові в сленговому варіанті використовується як Замінник слова чоловічого статевого органу, чи, власне, як ідіот, так? Ідіот чи якийсь там дурень. Або так, або так. Наприклад, в другому значенні nie bądź kutasem, pomóż mi z tym projektem. Не будь ідіотом, так? Не будь придурком, допоможи мені з цим проектом. Тому будьте з цим словом уважні. Parówka. Parówka – це сосиска в буквальному значенні. Наприклад, na obiad zjadłem parówkę z musztardą i chlebem. На обід я з'їв сосиску з гірчицею і хлібом. Але так теж можуть називати людину, яка буде така трішки нерішуча, така слабка, так, яка не може дати собі ради в тому житті. Наприклад, хтось до когось може сказати, коли хтось не може прийняти якесь рішення, nie bądź parówką, weź się w garść i zacznij działać. Не будь сосискою, візьмися в кулак, так, візьми себе в кулак і почни нарешті щось робити. Zajazd. Zajazd польською – це в буквальному значенні готель при дорозі, трактир якийсь, так? Тобто ми їдемо десь там по трасі, і там є готелі, мотелі і так далі. І це от називається заїзд по-польську. Наприклад, в тим заїзді можна zatrzymać się na nocleg podczas podróży. Так? В цьому готелі можна затриматися на ніч під час подорожі. Але теж заїзд польською в сленговій польській – це вже якесь таке тотальне вигорання, так, або дуже сильна втома. Наприклад, mam totalny zajazd po tej imprezie. Я капець який втомлений після цієї вечірки. Тобто це вигорання чи втома після вечірки, чи найчастіше після роботи. Але в будь-якому разі це така втома, тобто, ну, от, геть-геть втома. Дуже сподіваюся, що вам було цікаво і слова будуть для вас корисними, тому що дійсно можна в якихось ситуаціях потрапити в не дуже хорошу ситуацію. Масло масляне, але так чи інакше це правда. Тому будьте з ними дуже акуратні. Таких слів є достатньо багато в польській мові. Я завжди кажу, що сленг – це круто, діалекти – це круто. Я сама дуже люблю діалекти, наприклад, в українській мові. Обожнюю говірку, до якої звикла з дитинства. Так, я живу в Західній Україні, відповідно до цього звикла і ніколи не кажу, наприклад, велосипед, завжди кажу ровер і подібні речі. І для мене це є окей. Я не вважаю, що це неправильно, попри те, що я філолог української, вважаю, що це є добре. Так само сленг люблю, і для мене це є добре. Але коли починаєте вивчати польську, то спочатку ми вчимо звичайну польську, а вже потім переходимо до сленгу, щоб ви розуміли, власне, оцю різницю і не вляпувалися в якісь ситуації, так, розуміли, коли доцільно використати те чи інше слово, а коли це зробити недоцільно і вас просто не зрозуміють чи сприймуть, ну, якось не до кінця правильно. Тому будьте з тим уважні, переходьте до сленгу вже трішки пізніше, коли ви вже хоча б опанували польську, ну, мінімально на А1, а краще на рівні А2. Тоді вже можна гратися зі сленгом і навіть треба його вивчати. До зустрічі в наступних відео. Якщо ви знаєте якісь такі цікаві слова, то залишайте, будь ласка, під відео. Мені теж буде дуже цікаво, я думаю, як і іншим глядачам. До зустрічі!